Мірча Луческу розніс дует футболістів «Динамо Києва», серед яких опинилися улюбленець та вигнанець Ігоря Суркіса. Гарні новини для Сергія Реброва та збірної України напередодні важливих матчів відбору на Євро. Які зміни в соціальній мережі Жирони своєю грою внесли Віктор Циганков та Артем Довбик. Маурісіо Почеттіно розповів цікаву історію про Михайла Мудрика, а також хто може стати наступним українцем в АПЛ вже цієї зими. Та гучний скандал з зіркою серії А, який може стати новим трансферним рекордом світу. Швидко пройдемося по новинам світу. Ще кілька місяців тому Наполі відмовляло всім топ-клубам Європи в продажу Віктора Осімхена. А зараз клуб геть спотворив відносини з форвардом, і той може піти за копійки. Спочатку у нігерійця був конфлікт з тренером, через що йому довелося вибачатися перед всією командою. Тепер вже клуб виставив недоречний ролик в TikTok з промахом футболіста з пенальті, наклавши поверх насмішливий звук. Після чого Осімхен видалив з інстаграм-аккаунту майже всі фотографії у формі неаполітанців, а його агенти взагалі погрожує клубу судом. І це все на фоні спливаючого 2025-му контракту бомбардира. За ситуацію вже пильно стежать такі клуби, як Челсі, МЮ, Арсенал, Реал та ПСЖ. В Барселоні керівництву не потрібно було багато часу, щоб зрозуміти, що в обличчі Жоао Кансело вони отримали довгоочікуване правильне підсилення правого флангу оборони. Тому каталонці вже погодили Сіті суму викупу за португальця. Складе вона 35 мільйонів євро. Це підтверджують одночасно і іспанські, і англійські ЗМІ. В поточному сезоні Кансело встиг зіграти лише 5 ігор, але вже відзначився двома голами та одним асистом. Подібного рівня гри в Барселоні не бачили ще за часів легендарного Дані Алвеса. Не можу не пройти повз такої історичної події, як перше місце Жирони в турнірній таблиці Ла Ліги, чого не було за всю історію цього скромного іспанського клубу. І вдвічі приємно, що важливу роль в цьому досягненні займають наші Віктор Циганков та Артем Довбик, останній з яких відзначився своїм третім голом в цьому сезоні. Та й взагалі для Артема це вже п'ята результативна дія в сіми матчах. У Віктора цифри хоч і скромніші, але хай це не вводить нас в оману. Саме півзахисник за своєю грою є одним із кращих футболістів Жирони на старті сезону. В соціальних сторінках клубу хотів трохи почитати реакцію іспанських на гру нашого дуету, але виявилося, що там їх більшість на українській та арабських мовах. Взагалі відзначу окремо позитивний настрій українців перед важливими матчами збірної, адже Роман Яремчук нарешті дебютував за Валенсію, як обіцяв головний тренер кажанів. Михайло Мудрик вийшов у старті у другому матчі за Челсі поспіль вперше з минулої зими. А Миколенко, Забарний та Зінченко отримали перемоги в кубкових матчах в Англії і всі пройшли в наступну стадію розіграшу. Тому атмосфера в команді Реброва точно буде на рівні. Головне тепер закріпити це все гарним результатом.
І знову британські журналісти звернулися до Маурісіо Почеттіно з проханням роз'яснити ситуацію по перспективам Михайла Мудрика. Аргентинцю навіть довелося розкрити кілька специфічних психологічних прийомів, які він використовує у роботі з українцем. Проблема в тому, що ми не можемо купити впевненість у супермаркеті. Ви знаєте, як працює наш мозок. Треба крок за кроком створювати ситуації, в яких ми можемо забезпечити впевненість та віру у власні сили. Це важливо, коли буде треба торкнутися м'яча та забити гол. У мене є гарний приклад з Мудриком. Я іноді люблю побити поперечину за меж штрафного майданчика. Одного разу він підійшов і сказав: "Я не хочу більше з вами грати, бо ви завжди виграєте". Я відповів: "Так, бо у мене є віра. Я добре знаю, як знайти баланс між вірою і вмінням, бо мені 50 років. Ти ще молодий і повинен пізнати себе". І ось у вівторок ми вперше з ним зіграли в нічию, бо до цього я завжди вигравав у Михайла. Після такого ти починаєш вірити у себе, вірити у свій рівень. Якщо цього немає, то важко знайти баланс між вірою і талантом. Психологія гравця – це один з аспектів, над якими триває робота. Це один із прикладів, цитує Почеттіно The Athletic. Трансферне вікно лише нещодавно зачинилося, але іноземна преса вже повертається до улюбленої теми українців і іноземних клубів. Так, інтерес до Миколи Матвієнка, за їх словами, є одразу від п'яти клубів АПЛ, серед яких Крістал Пелес, Евертон, Бернлі, Вестхем та Шеффілд. Всі вони оцінюють зараз можливість трансферу українця в січні. Ключова перевага над іншими – великий міжнародний досвід, оптимальний вік та здатність зіграти як у центрі, так і зліва. А я нагадаю, що влітку були чутки про Брайтон та Брентфорд, але після складних перемовин Микола продовжив контракт із Шахтарем на покращених умовах. Здається, потроху все сильніше здають нерви у Мірчі Луческу. Після того, як Динамо вилетіло від Оболоні в 1/8 Кубку України, що, до речі, востаннє з ними траплялося аж 10 років тому, тренер пройшовся по персоналіям, рознісши деяких із футболістів білосиніх. Бражко грав дуже погано, робив багато помилок при передачах, не грав у захисті як слід. Це проблема не у гравцях, а у їхньому менталітеті. Адже вони знали, що кубковий матч – це особливий матч. Тут немає різниці між великими та маленькими клубами. Виграти можна лише, якщо маєш величезне бажання, віддаєш усі сили на полі та перебуваєш увесь час сконцентрованим. Багато помилок зробив Беніто. Ми не очікували, що він робитиме стільки браку у передачах. А я також зробив помилку, коли не включив до заявки на матч 17-річного нападника Пономаренка, що не дав зіграти Царенку та іншим. Багато наших молодих гравців не змогли зіграти на своєму рівні, сказав в інтерв'ю Луческу.